Усім доброго раночку, суботнього. Сьогодні у нас двадцять четверте травня, вихідний день, сонячний. Буде в нас сьогодні готовка. Так, дівчатка, бачимо пучок зелені свіжозірваної, відварені яєчка. І як ви думаєте, що буде? А будуть пиріжки. Готувати ми будемо з вами сьогодні пиріжки на сковорідці. Для цього я використовую для тіста кефір. Взяла таку от пачку невеличку, чотириста грамову. Далі одне яйце, одна чайна ложка солі, одна чайна ложка цукру і одна чайна ложка соди. Ну і, звичайно, що масло для смаження. Ну що, приступимо до готовки. Розпочнімо із тіста. Так, отже, я вбила одне яєчко в таку посудину. Добавляю сюди одну чайну ложечку солі. Ну, я думаю, що навіть забагато. Ложечка то в мене така і середня, але щоб і не пересолити. Далі одна чайна ложка цукру. І все це маємо взбити. Так, беремо пачечку кефіру. Давно я таких пиріжків не готувала, тому що вони по сезону. От, тоді, коли зелень та ще домашня, відварила десяток яєчок і вирішила приготувати. Так, влили сюди пачечку кефіру. Все це перемішуємо. І додаю чайну ложку соди, так як кефір кислий, тому не потрібно гасити соду. Вона погаситься у кефірі. Знаєте, хто готує такі пиріжки на дріжджах? Я готую от на кефірі. Тому тут уже показую я свій рецепт приготування. Хто як готує, справа кожного. Так, додаємо чайну ложечку соди. Навіть іще трішки. Так, все. Тепер можна замішувати тісто. Так, час додати муку. Так, тепер час додати муку. Я її обов'язково просіюю.
Будемо дивитися, тісто має бути м'яким, ні в якому разі не забитим, не тугим. Тому цей процес маємо обов'язково контролювати, щоб і не переборщити, тому що, дівчата, в кожного мука різна. Будьте уважними, да, хто готує. Ну, я думаю, що е, ті, хто готують за таким рецептом, то ви вже, в принципі, знаєте, і в кожного, е, скажімо, е, свої пропорції. Да? От, подивимося. У мене борошно диканське, тому я ним вже досить давно користуюся, то знаю щільність і скільки потрібно. Так, всипати. Добавляємо ще, тому що ж рідке маємо замісити м'яке еластичне тісто. Дамо йому трішки перепочити, а тим часом займемося начинкою. Так, замішуємо таке м'якесеньке тісто. Зараз буду діставати вже із миски на стіл. Так, ну це крихти, ви знаєте, я їх <laughs> не завжди люблю вмішувати. Так, і ось таке м'якесеньке, подивіться, щоб воно не липло до рук ні в якому разі. От, дивіться, яке воно має в нас бути. Якщо прилипає чи підлипає, дівчата, не боїмося, трішки руки в муку. Так, і ось наш такий колобочок має бути готовий. Щоб не забити, повторююся я ще раз. Так, даємо нашому тісту перепочити. Хвилиночок так на двадцять-двадцять п'ять. Тим часом я зараз буду готувати начиночку. Покажу цей теж процес, ну і перейдемо до смаження наших пиріжечків. Так, нарізала я десяток яєчок. Зараз я їх посолю за смаком і добавлю чорного перчику. Так, ще трішки. Чорний перчик за смаком.
Так, і, дівчата, нарізала я цибульки. Подивіться, на сковорідочці вона у мене, тому що я її люблю підсмажити. Підсмажую цибульку, ви знаєте, не зовсім так, щоб вона ж почорніла і не е, до такого золотистого кольору, але щоб трішки вона потомилася. На такому середньому вогні. І я потім це все добавлю до яєчок, які я вже посолила та поперчила. І буде наша начинка готова. Достатньо обсмажувати. Дивіться, вона потомилася, колір вона свій не втратила, не потемніла, але придала такого приємного запаху. Так, добавляю до яєчок, виливаю прямо з олійкою. Гаряча сковорідка. Так, дівчатка, і добре все маємо перемішати. Все добре перемішуємо. І наша начиночка готова. Дивіться, вона пропиталася олійкою, перепиталася яєчка олійкою, тому не таке сухе. Так, і переходимо до нашого тіста, яке вже відпочило. Переходимо, дівчата, до формування пиріжечків. Так, зараз я трішки розділю тісто, тому що дуже багато я не люблю працювати із такою масою. Тому розділила і буду формувати пиріжечки. Зайве борошно ми прибираємо, воно не потрібне. Так, десь ось ділю на такі невеличкі комочки. Да, їх зараз покатаю, щоб було мені легше формувати.
Пишіть у коментарях, хто вже відкрив сезон пиріжечків із зеленню та яйцем. Бачила на просторах інтернету, що вже готують і салати, звичайно, з додаванням сметани та майонезу. А також я бачила начинки, де крім яйця та зелені додають ще і відварений рис, сирок, а також ковбаску. Ну, це все, я вже думаю, що на любителя, да, як то кажуть, кому що подобається. Ну, я зазвичай готую тільки яйце та зелень. Більше нічого не додавала. Пишіть, діліться своїми рецептами, своїми цікавинками. Буде приємно. Ну і, звичайно, що без критики, я так розумію, теж не обійтись, да? Тому що кожен буде писати, як він готує, що готує. Ну, нічого. Так, дивіться, сформувала я такі заготовочки. От, і зараз буду начиняти і на розігрітій сковорідці буду обсмажувати. На розігріту сковорідочку ми наливаємо масло. Так, я вже першу партію сформувала. Зараз будемо обсмажувати. Дівчата, ось такі длинненькі в мене получилися. Хоча я люблю невеличкі, такого середнього розміру. Вони ще на сковорідки зараз підіймуться. Так, і в мене ще ось поміститься такий маленький пиріжечок. Так. Жаримо до рум'яної скоринки. Час їх перевертати. Ой, які вони красивезні. Просто красота. Нічого, скоро почнеться сезон випікання пиріжечків із солодкою начинкою, з вишнями, з малиною, з абрикосою. Хоча в цьому році, напевно, абрикос нам і не бачити. Так, ось такі красивезні пиріжечки у нас получаються.
Наші пиріжечки готові. Ось така тарілочка їх вийшла. Гарячі, але зараз я їх розлуплю і покажу, які вони в мене всередині. По-перше, дівчата м'які. От. Ніде нічого тут не забито. Гарячі. Ой. Так, ось такий пиріжечок має вигляд всередині, все пропечено. М-м, а смачно. Дівчатки, готуйте. Готуйте, і все буде смачно. Дякую за перегляд, дякую за лайки ставте, пишіть коментарі, і все буде добре.